Відповідальність за спробу незаконного перетину кордону України за липовими документами. З початку дії воєнного стану Державною прикордонною службою виявлено більше 4 тисяч спроб використання підроблених документів з метою перетину державного кордону України. За спробу незаконного перетину державного кордону передбачена кримінальна відповідальність, а саме у разі надання завідомо підробленого документу. Це документи щодо інвалідності, багатодітний батько, документи щодо виїзду по системі шлях, інші документи. Такі особи затримуються правоохоронними органами на державному кордоні, і тут саме цікаво, правоохоронці по-різному кваліфікують дії зазначених чоловіків, які використовують документи для спроби незаконного виїзду за кордон. По-перше, за фактом, як відбувається кваліфікація, за фактом використання завідомо підробленого документу за